Нету никаких поражений, ни пятнышек, ни чисто зеленый лист. Вот, ни мучнистой росой. Исключительное состояние.
Микола Степанцов, фермер з Городні, показує свої поля з гарбузами. Ті 200 гектарів розташовані в селі Кузничі. Звідси до кордону з Росією 22 кілометри, до Білорусі – 16. Каже, засіювали поля з 15 травня до 1 червня.
Сорт украинский многоплодный. Элита. Сеяли 20 тысяч семян на гектар.
Фермерське господарство «Льон-канат» з 2000-х років займалося вирощуванням льону. Проте 4 роки тому йому довелося змінити напрямок роботи.
В последнее время уже же на Харьковский канатный завод отправляли продукцию свою. Ну, а дальше они не смогли свою продукцию. Продукция не пошла. Китай вытеснил своими, будем говорить, своей продукцией, ценами. И он закрылся. Нам больше некуда было девать свое льноволокно.
Після цього фермер став засіювати поля кукурудзою, соняшником та просом. А цього року вирішив зайнятися гарбузами. Після деокупації Чернігівщини з полів прибрали нерозірвані снаряди та почали працювати. Зі слів Миколи Степанцова, його господарством зацікавилися два приватних інвестори з Умані та Вінниці.
Значит, в этом году мы не рассчитываем ни на какие прибыли, а уже на следующий год что-то. Потому что в этом году много сильно затрат. Это строительство сушилки полностью новой, новой мойки, 3 новых гарбузовых комбайна.
Нову техніку розмістять на території підприємства. Там буде первинне перероблювання гарбузового насіння.
Выбрали место для сушилки. Сушилка подовая. Именно воздухом будет семена сушить. И тут же рядом будет мойка, вот, которая будет с поля поступать, она моется, а потом на сушилку. Поле большое.
Наразі на полях оброблюють кущі гарбузів від хвороб та прополюють між рядками.
Сделали сеялку из американской, переделали междурядье, сделали 1,40 м. Вот здесь 1,40 м. Своими силами.
Врожай планують збирати наприкінці серпня, на початку вересня, каже Микола. Будуть продавати тільки гарбузове насіння, а самі гарбузи залишать на добриво.
Там в составе все, и калий, и фосфор там, и весь набор микроэлементов. Это идеальное удобрение на следующий год для любой культуры. Но мы думаем опять гарбузы по гарбузам посеять. То же самое хорошее состояние. Теперь надо ждать урожая уже практически.
Оксана Рекун, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.